В Ізюмі увіковічили пам'ять загиблого в зоні АТО Сергія Гончаренка. На честь та світлу пам'ять загиблого ізюмчанина Сергія Гончаренка, військовослужбовця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України, двадцять дев'ятого квітня відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки. Вона встановлена на фасаді гімназії номер один, де вчився Сергій. двадцятитрирічний ізюмчанин загинув чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року під час боїв на Луганщині, посмертно удостоєний орденом України за мужність третього ступеня. Звістка про загибель Сергія не тільки шокувала, але й багато в чому змінила більшість з нас.
Що світу покаже величний мотив.
Учні з учителями та громадою згуртувалися, щоб провести в останню путь героя та гідно шанувати його пам'ять.
Моя Україно!
В цей день на подвір'ї гімназії зібрались рідні героя, його друзі і знайомі, учні та педагогічний колектив гімназії, учасники АТО, представники влади, депутатського корпусу, громадськості. Спогадами про колишнього учня школи, який став справжнім патріотом і героєм своєї держави, поділився директор установи Дмитро Стукаленко.
Колектив гімназії вирішив, що цей знак буде найкращою.
Висловив слова скорботи та подякував батькам Сергія за гідне виховання сина секретар Ізюмської міської ради Андрій Кукла.
Немає рівноцінної. И родными не только Сережи Гончаренко, а и всеми теми,
Хвилиною мовчання і запаленими скорботними свічками вшанували пам'ять загиблого воїна-земляка. На знак миру учні випустили в небо двох голубок.
Дозвольте мені перш за все <clears throat> звернутися до батьків Сергія. Шановні Валерій Олександрович, Анжела Адольфівна, за більше ніж півстоліття з цього порогу вийшло багато випускників. <clears throat> І багато з них стали достойними людьми. У різних людей в різні часи мірила достоїнства теж були різні. Але захист своєї родини, своєї землі – це найвище достоїнство. І от так склалася доля, що це найвище достоїнство проявив наш учень, а ваш син Сергій Гончаренко.
Любити вітчизну, любити завжди, і села її, і її городи, і їй всі бажання, пориви й думки на світлій дорозі у світлі віки.
Саме так і любив свою Україну Сергій Гончаренко. Він боровся за Україну. Він стояв на сторожі волі та незалежності. Заради тебе, твого життя і твоєї свободи він віддав своє життя.
Герої нової України. Серед тисяч таких і був наш Сергій Гончаренко, учень гімназії номер один, молодший сержант Збройних сил України, командир гармати двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади.
З дитинства великий мрійник, ніжний, люб... ніжний люблячий син. Мамуля, тільки так називав свою маму. Завжди з осяйною посмішкою зустрічав ранішнє сонечко. Був захо... закоханим у життя і миле, ніжне дівча, мріяв одружитися весною. В людях цінував порядність, бо сам такий був. Ніколи не зрадить друзів, ні підведе, прикриє своєю спиною товаришів.
Він справжній, так говорять про нього, про нього друзі. Все своє коротке життя доводив, що справжній. Загартовував своє тіло і дух, долаючи всі перешкоди. Займався боксом, футболом, легкою атлетикою, боявся висоти, переміг стрибками з парашутом. Здобув мирну професію будівельника, а став воїном. Пішов добровольцем, контрактником, залишивши навчання у військовому училищі. І в той останній свій політ був зі своїми товаришами, в той обірваний політ.
Близько першої години ночі, чотирнадцятого червня, при заході на посадку в аеропорту Луганська, терористами збитий військово-транспортний літак Іл сімдесят шість Повітряних сил Збройних сил України. Літак здійснював перевезення особового складу з метою ротації. Загинуло дев'ять чоловік екіпажу та сорок десантників. Право відкрити меморіальну дошку надається директору гімназії номер один Стукаленку Дмитру Яковичу та учням одинадцятого А класу Хільчевському Богдану та Дуравіну Богдану.
Кожен із нас знає, як важко виховати достойну людину. Вона виховується громадою, І завдяки цій громаді ми сьогодні маємо нового героя, який віддав своє життя за життя других людей. Читає Святе Євангеліє, ми читаємо дуже добрі слова, в яких пишеться, що немає більшої любові, ніж та любов, коли положить душу свою за рідних своїх. Сергій був іменно цією людиною, який виповнив євангельські слова і завдяки мирного життя на нашій землі він положив душу свою.
Дорогие изюмчане, родные и близкие погибшего Сергея Гончаренко, учителя и учащиеся первой гимназии. Сегодня важное для всех нас и вместе с тем скорбное событие, которое говорит, что подвиг Сергея не забыт. Ведь он такой молодой, отстаивал право жить в независимой стране. И погиб, будучи еще таким юным, за мирное небо над нашими головами. Трудно находить слова, говоря о человеке в расцвете сил и идей, которого уже нет с нами. Память о отважных, отважных сыновьях Украины, одним из которых является Сергей Гончаренко, войдет в историю. Ведь герои не умирают. И я очень горжусь тем, что один из таких героев жил в нашем городе, учился в нашей гимназии номер один, которая воспитала настоящего патриота своей страны. Наш с вами долг всегда помнить об этом. Мы, представители Изюмского городского совета, несем ответственность перед родителями и родными не только Сережи Гончаренко, а и всеми теми, кто отдает свое здоровье и свою жизнь в зоне АТО. Мы не забываем и никогда не забудем тех, кто ценой собственной жизни защищал нашу родину Украину. Поэтому Изюмский городской совет будет оказывать всяческую поддержку семье погибшего, изюмчанам, участникам боевых действий в зоне АТО. Спасибо матери Сергея Гончаренко. Спасибо работникам гимназии номер один, которая воспитала настоящего патриота нашей Украины.
Дорогі родичі, як ніхто інший, я вас розумію, тому що дванадцятого серпня я втратила свого чоловіка в бою під містом Вуглегірськ. Я хочу ще раз вас обійняти.
Під час служби молодший сержант Гончаренко Сергій зарекомендував себе особисто з позитивного боку. Був працьовитим, цілеспрямованим. Свої службові обов'язки він виконував з відповідальністю. Під час проходження служби гідно був відданий військовій присязі, професіональним в своїй справі, сміливим, самовідданим, хоробрим. Десантники не вмирають, десантники уходять в небо. І доки ми з вами будемо жити, Сергій буде жити з нами разом також. Герої не вмирають.
Ощущение войны, ощущение того, что она забирает лучших сыновей, ощущение того, что мы должны победить, неопределенность, тревога. Дали друг другу слово о том, что мы обязательно сделаем две вещи в городе. Это э, откроем улицу его памяти Сергея и установим мемориальную доску. Я сегодня благодарен всем вам, те, кто пришел сегодня на эту линейку, те, кто школу, которая нас поддержала, Изюмскую раду, которая, исполком, который принял это решение.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі моїм. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Сією з вітром летить світом вона, і мрія хай здійсниться. І на долонях птиці, і на долонях птиці буду співати нам.